Всім привіт! З вами Інна і це арт-терапія. Сьогодні буде трошки психології. Втомився – малюй квіти, злий – малюй лінії, болить – ліпи, нудно – заповни листок паперу різними кольорами. Сумно – малюй веселку, страшно – батоги макраме або роби аплікації з тканини. Ти відчуваєш тривогу – зроби ляльку-мотанку, обурюєшся – рви папір на дрібні шматочки. Турбує – складай орігамі, напружена – малюй візерунки. Важливо згадати – малюй лабіринти, розчарований – зроби копію картини, зневірився – малюй дороги. Треба щось зрозуміти – намалюй мандали. Треба швидко відновити сили – малюй пейзажі. Хочеш зрозуміти свої почуття – малюй авторитет. Важливо запам'ятати стан – малюй кольорові плями. Якщо треба систематизувати думки, малюй стільники або квадрати. Хочеш розібратися в собі і своїх бажаннях – зроби колаж. Важливо сконцентруватися на думках – малюй точками. Для пошуку оптимального виходу із ситуації малюй хвилі і кола. Ти відчуваєш, що застряг і треба рухатися далі, малюй спіралі. Хочеш сконцентруватися на меті, малюй сітки і мішені. Автор Ліра Вишнівська. Зразу вас попереджаю, що це не я. І так, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!